4 дня, 4 дня. Дякую, Василю. Дякую. І на 4 дня всім дуже сподобалося, і інші містечка підхопили цю ініціативу і почали також возити. Там підключився потім там Харків, хто там ще, Василій підказує, я не пам'ятаю там все.
Николаев подключился.
О, Ніколаїв, да, Ніколаїв. Ну і зараз спочатку проект, як тільки він зароджувався, була така проблема, що попросту не хватало учасників, тому що мало хто знає, ти вроді робиш заїзд, але щоб люди якісь, щоб приїхали, щоб його популяризувати, то вони не особо активно відсилали ті анкети. І було трохи напряжно. Але потім, після того, як кількість візитів збільшилася, люди, які їздили, вони розказували своїм друзям, бла-бла-бла, сарафанне радіо, ми дійшли до, скільки там зараз, 8 тисяч в...
Чуть больше.
Да, вже більше підписчиків в основній групі, людей, які заповняють анкети на участі. І зараз це норма, коли більше 100 учасників, ну, реєструється на якийсь певний візит. Хоча навіть буває таке, да, ну, буває таке, що візити бувають паралельно, там 2-3 візити, а то й там в квітні має бути більше. <laughs>